Полінка, у нас сьогодні свято, День української мови і писемності. І я тобі пропоную пройти стежками мовознавства цікаві ігри. Готова?
Так.
У нас тут є листочки, треба на них натискати і проходити цікаві завдання. Будь ласка. Це українські сердечки, за допомогою яких ми дізнаємось з тобою, яка ж наша українська мова. Давай на них натискати і відповідати. Яка наша українська мова?
Співуча.
Співуча,
Калинова.
калинова,
Багата.
багата,
Рідна.
рідна
Чарівна.
і чарівна, молодчинка, вірно. Так, який далі у нас листочок?
Другий.
Другий. А це гра. Антисуржик з патроном. Він пропонує тобі побудувати з цеглинок Лего вежу, але вежу з вірних слів, українських слів. Викинути мусор чи сміття. Якщо мусор, то жовту бери цеглинку, якщо сміття, то червону. Квиток на потяг чи білет на потяг? Якщо квиток, то зелену цеглинку, якщо білет, то жовту. Добре. Ми взяли валізу чи чемодан. Якщо валізу, то зелену цеглинку, якщо чемодан, то жовту цеглинку. Зі стола впала виделка чи вилка? Виделка синя цеглинка, вилка жовта цеглинка. Молодець. Ну що, перевіримо?
Так.
Так в тебе вийшло?
Так.
Молодець. Який зараз у нас буде листочок?
Третій.
Третій. А це українські письменники, ти їх знаєш?
Так.
І в оцих прямокутничках їх вислови. Послухай, будь ласка, що написано у червоному прямокутничку. Хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова. Це сказала Леся Українка. Будь ласка, покажи, де Леся, портрет Лесі Українки? Натискай. Так, вірно. А ось цей вислів сказав Тарас Григорович Шевченко. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь. Це сказав Шевченко. Будь ласка, натисни на портрет Шевченка.
Добре. І залишився у нас хто? Іван Франко. Мова росте елементарно разом з душею народу. Натискай на портрет Івана Франка. Добре, молодчинка, все вірно. Ну і залишився у нас останній листочок, так? Який?
Четвертий.
Четвертий. А це склади. Треба перетягнути склади до відповідного слова, на який починається цей склад. Готова?
Так.
Давай.
Молоко. Мишка.
Добре.
Літак. Сердечко. Сумка. Сірник. Малина. Мухомор. Лимон. Сонечко.
І сонечко. А зараз перевіримо, чи все вірно ти розставила. Вірно, молодець. Вітаю, гра завершена. Тобі сподобалось?
Так.